У мешканців села АНТАЛОВЦІ святковий настрій. Вони чекають на урочистості з нагоди газифікації їхнього села. Після перерізання урочистої стрічки працівники Закарпатгазу відкривають вентилі. Вже за мить у повітрі з'являється блакитний вогник. На цю подію селяни чекали не один рік. Нарешті вони зустрічатимуть зиму по-особливому, адже тепер їм не потрібно щодня розпалювати вогонь у печках, щоб приготувати їжу та обігріти власні оселі.
Чекала 3 роки. Чекаємо перевірки і запустимо.
Важко було, звісно, щоб встати ранком, розпалити піч, приготувати діткам сніданок.
З газу тяжело дуже тяжко. Ми газ купували, то газ дорогий дуже. І одні люди мали, другі не мали. А тому, котрі не мали, тому дуже було обідно.
У селі АНТАЛОВЦІ проклали більше 2000 кубічних метрів вуличного газопроводу. Аби завершити останній етап газифікації села, із обласного бюджету виділили близько 180 тисяч гривень.
Сьогоднішня подія поставила точку газифікації Ужгородського району, тобто 100% всі села Ужгородського району газифіковані. На прошлій неділі був відкритий газ у селі Пацканьово, сьогодні АНТАЛОВЦІ, і фактично цим питанням закінчено.
Загалом Закарпатська область газифікована більш ніж на 60%. Через складні гірські умови газифікація не передбачена в Рахівському районі. Там, за словами керівника краю Олександра Ледиди, ситуацію владнає електрифікація.